Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Е, Отже, Сергій Станіславовичу, перший поєдинок взагалі для команди в календарному році, перший поєдинок для вас особисто, так і вистачило часу підготувати команду?
Ні, часу не вистачило. Е, Так, скажімо, чисто листа ми грали. Тому, ну, перший тайм е, хлопці трохи хвилювалися, як на мою думку. А другий, мені здається, так пояскравіше був. Е, Забий, ну, забій точку і що ж могло би розвернутися.
Отже, перша гра і одразу чемпіон країни. І так склалося, що е, декілька ключових гравців покинули команду, травми, дискваліфікації. Все так склалося на поєдинок проти чемпіона.
Ну, так буває, нічого страшного. Молодь, молодь грала. Ну, розберемося. Так, є непогані там е, моменти, є трохи, е, трохи гірше. Ну, будемо розбиратися.
Е, До сьомого лютого ще буде відкрите трансферне вікно, планується підсилення команди.
Поки що не можу вам нічого сказати. Е, Є, є там у нас, ну поки, поки що, поки що не можу, то що не знаю. Буде ні.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.